Саме зараз, коли ринок краси переповнений кремами, сиворотками, БАДами для здорової молодої шкіри, з'явився новий претендент на трон омолодження – терапія червоним світлом. Цю технологію, відому як фотобіомодуляція або Red Light Therapy, рекламують як революційну методику, яка буквально запускає назад годинник для нашої шкіри. Сьогодні LED-маски, панелі і світлові ритуали стали в багатьох країнах частиною домашнього догляду за шкірою. Але чи це реальна наука, чи чергова красива маркетингова ілюзія? Що ж це за світло і як воно працює? Вітаю! Мене звати Тетяна і ви на каналі Практики довголіття, де ми разом вивчаємо і практикуємо різноманітні корисні для кожного з нас вправи. Червоне світло – це видима для ока частина спектру з довжинами хвиль приблизно 630-660 нанометрів. Воно проникає в шкіру до рівня дерми, де розташовані фіброобласті, клітини, що виробляють колаген і еластин, білки, відповідальні за пружність і молодість нашої шкіри. Ідея проста: якщо дати цим клітинам енергію, вони працюватимуть швидше і краще. Це явище має назву фотобіомодуляція. Клітини, поглинаючи світло, дають приріст енергії в мітохондріях, підсилюють кровообіг і можуть знижувати запалення, механізми, що асоціюються з ознаками старіння. Що ж каже наука? Є кілька важливих клінічних досліджень, що свідчать про ефекти РЛТ. Клінічне дослідження 2023 року з 20 жінками показало, що використання LED-маски з червоним світлом 630 плюс-мінус 10 нанометрів поступово покращує якість шкіри, зменшує глибину зморщок, покращує еластичність, підвищує щільність дерми і вирівнює тон обличчя. Результати зберігалися навіть через місяць після завершення курсу. Попередні великі контрольовані випробування 136 добровольців показали, що світло в діапазоні 610-650 нанометрів покращує відчуття шкіри та її якість у порівнянні з контролем, зменшує шорсткість і дрібні зморшки. Кілька науковців навіть пов'язують регулярну РЛТ із збільшенням виробництва АТФ, ключової клітинної енергії, та зменшенням оксидативного стресу, одного з головних ворогів молодості. Найвідоміший у світі біохакер Брайан Джонсон щоденно використовує світлотерапію і сподівається тим самим сповільнити час. Він стверджує, що його шкіра виглядає набагато молодшою, ніж у його однолітків.
Наукова теорія, яка могла б це пояснити, базується на тому, що підвищене вироблення колагену і активність мітохондрій може уповільнювати клітинне старіння. Не просто поверхнево, а на рівні метаболізму. Якщо колаген перезаряджається швидше, ніж руйнується, можна уявити, що зморшки і втрата пружності відсуваються в часі. Уявіть собі шкіру, де замість щорічного зменшення колагенового фонду відбувається його підсилення за допомогою червоного світла. Мовби ремонтна бригада всередині вашої шкіри працює швидше, ніж руйнівні процеси старіння. Але дерматологи і експерти попереджають, що досліджень поки замало. Немає довготривалих масштабних випробувань, які показали б, що РЛТ справді зупиняє чи розвертає старіння на десятиліття. Часто ефект залежить від пристрою. Професійні лампи в клініці працюють значно сильніше, ніж дешеві маски для дому. Наприклад, я особисто бачила на AliExpress маски для обличчя багатокольорові. Звичайно, вони зовсім не відповідають стандарту. Дерматологи наголошують, ефект можливий лише за умови правильної довжини хвилі, достатньої потужності і регулярності. Що ж, наукові дослідження показують, що терапія червоним світлом має потенціал для покращення текстури шкіри, підвищення її еластичності та зменшення зморшок, особливо при регулярному курсі. Тож, якщо маєте бажання спробувати цю омолоджувальну процедуру, рекомендую звертатися до професійних косметологічних салонів. А я дякую, що ви були зі мною. Пишіть, чи пробували ви омолоджувальну світлотерапію, підтримайте наш канал підпискою і вподобайкою. Діліться цим відео з друзями. І бажаю вам чудового самопочуття, гармонії і яскравої життєвої енергії. Бережіть себе!